На полігоні Державного науково-випробувального центру Збройних сил України «ЧАУДА» в рамках комплексу навчань «Перспектива-дві тисячі дванадцять» завершилися тактичні навчання з бойовою стрільбою військових частин зенітних ракетних військ Повітряних сил Збройних сил України за участю підрозділів радіотехнічних військ, військової авіації, спеціальних військ. Слідкував за перебігом навчань і наш кореспондент.
Під час проведення навчань було виконано практичні завдання з бойовими та імітованими пусками зенітних керованих ракет. Перевірено рівень підготовки частини підрозділів до виконання завдань за призначенням. До стрільб залучалися підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил з різних регіонів України, озброєні сучасними зенітними комплексами малої дії типу БУК М один. На знищення крилатих ракет противника, ролі яких виконували безпілотні літальні апарати типу В Р три «Рейс», одночасно працювали також літаки винищувальної авіації Су двадцять сім. За ходом бойових стрільб спостерігали заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Григорій Саковський та командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн.
Я цілком задоволений діями зенітно-ракетних військ повітряних сил. Хочу відмітити, що в цьому році на цих навчаннях основним є це відпрацювання системи управління перспективної зразку дві тисячі сімнадцятого року. Ми над цим працювали. Є над чим зараз думати, є що вдосконалювати, але не проводячи таких навчаннях, ми не будемо знати, як рухатися вперед.
В цьому році відпрацьовувались нові тактичні прийоми з виконанням динамічних заходів передислокації та зміни позиції зенітних ракетних підрозділів.
В цьому році особливість є те, що війська зенітно-ракетні пішли сюди вже підготовлені. Ресурс в цьому році був достатній для того, щоб підготувати їх в місцях постійної дислокації. І на полігоні були виконані всі заходи, які повинні бути виконані при виконанні тактичних навчань.
Для закриття морського району в період проведення бойових стрільб літаки винищувальної авіації Су двадцять сім забезпечували прикриття міст Феодосія та Приморське. Близько десяти бойових кораблів, катерів та суден військово-морських сил Збройних сил України контролювали морський район. Мішені діяли в штатному режимі, залучені до навчань бойові обслуги зенітних ракетних дивізіонів відпрацювали успішно. Усі цілі було знищено.
Стрельбы выполнили военнослужащие одного Евпаторийского полка, который в этом году новый командир призначен, назначен. То есть новый командир, уже не прошло и полгода, он руководил своим полком. И, как вы видите, результаты очень положительные. Вторая особенность — это то, что мы должны были, обязаны были выполнить все условия и все требования, которые сегодня предъявляет начальник генерального штаба к нам. То есть комплекс мобильный, значит, он должен стрелять не с места, а должен стреляться сходу. Мы отрабатывали очень много новых тактических приемов. Один из них, вы видели, что Практически на начало стрельбы в поле никого не было. И тут приходит команда, и, и пусковые установки практически появляются из, из-под земли. Так называемая стрельба из засидки, из засады. То есть противник не знает, откуда мы выйдем и где мы будем стоять. Есть, мы отрабатывали также тактические приемы, связанные с введением противника в оман и повышением своей живучести. То есть мы здесь построили несколько ложных позиций, которые мы предусматриваем, что противник примет их как за основные и по ним будет осуществлять удар. А мы в то же время выйдем из засидки и их, его уничтожим.